Правоохоронці виявили на Львівщині злочинну групу, яка займалася збутом кокаїну на території області. Поліцейські певний час відслідковували діяльність зловмисників, допоки не викрили усю мережу.
Спочатку поліцейські встановили збувачів кокаїну та канали збуту, а потім вийшли на організаторів. Ним виявився мешканець Тернопільської області. За його вказівкою, житель цієї ж області доставляв товар гуртовими партіями на Львівщину та передавав співорганізатору, який відповідав за збут. Готовий наркотик вони продавали з рук у руки за ціною $100 США за 1 грам.
Щомісячно наркодилери продавали до 2 кілограмів кокаїну та отримували до 8 мільйонів гривень прибутку.
Частина коштів йшла на придбання нових партій товару та заробітну плату учасникам угруповання. Решту організатори використовували для свого комфортного життя. Оперативники УСР, слідчі поліції за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення та за сприяння працівників обласного управління протидії наркозлочинам затримали одного з організаторів та трьох учасників злочинної групи.
Спецоперацію по затриманню зловмисників провели наприкінці березня. Також до цього процесу залучили і кінологів, які допомогли з обшуками у приміщеннях, де підозрювані ховали свій товар та інші речові докази протиправної діяльності.
Це що витягне?
За результатами обшуків правоохоронці вилучили 200 грам кокаїну, 4 пластикові відра з суцвіттям коноплі, грошові кошти та чорнові записи. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури затриманим особам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.
Наразі за організацію цього незаконного бізнесу затриманим загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.